Про особливості проведення податкових перевірок розповість головний державний ревізор-інспектор управління аудиту Головного управління ДФС у Тернопільській області Наталія Білас. Які види перевірок мають право проводити контролюючі органи?
Контролюючі органи мають право проводити камеральні, документальні, планові або позапланові, виїзні або невиїзні та фактичні перевірки. Камеральні та документальні перевірки проводяться контролюючими органами в межах їх повноважень, виключно у випадках та у порядку, встановлених Податковим кодексом, а фактичні перевірки – Податковим кодексом та іншими законами України, контроль за дотриманням яких покладено на контролюючі органи.
Який порядок надання платниками податків документів?
Платник податків зобов'язаний надати посадовим особам контролюючих органів у повному обсязі всі документи, що належать до предмета перевірки або пов'язані з ним. Такий обов'язок виникає у платника податків після початку перевірки.
У якій формі здійснюється оформлення результатів перевірок?
У разі встановлення під час перевірки порушень складається акт. Якщо такі порушення відсутні – довідка. Слід зазначити, що відмова платника податків або його законних представників від підписання акта перевірки або отримання його примірника не звільняє платника податків від обов'язку сплатити визначені контролюючим органом за результатами перевірки грошові зобов'язання.
Що зазначається в акті документальних перевірок платників податків?
В акті документальних перевірок платників податків зазначаються як факти заниження, так і факти завищення податкових зобов'язань платника податків. Не допускається в акті документальної перевірки визначення виду і розміру штрафних санкцій за встановлені порушення.
Чи передбачено вилучення оригіналів первинних фінансово-господарських, бухгалтерських та інших документів платника податків у ході проведення документальних перевірок?
При проведенні перевірок посадові особи контролюючого органу мають право отримувати у платників податків належним чином завірені копії первинних фінансово-господарських, бухгалтерських та інших документів, що свідчать про приховування, заниження об'єктів оподаткування, несплату податків, зборів, платежів, порушення вимог іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи. Такі копії повинні бути засвідчені підписом платника податків або його посадової особи та скріплені печаткою за наявності. Забороняється вилучення оригіналів первинних фінансово-господарських, бухгалтерських та інших документів за винятком випадків, передбачених кримінальним процесуальним законодавством.
Яким чином здійснюється оскарження результатів документальних перевірок?
Оскарження результатів документальних перевірок можливо як в адміністративному, так і в судовому порядку. При оскарженні в адміністративному порядку платником податку подається письмова скарга до контролюючого органу вищого рівня. Це можливо протягом 10 календарних днів, що настають за днем отримання платником податкового повідомлення рішення або іншого рішення контролюючого органу, що оскаржується. Одночасно платник письмово повідомляє про оскарження контролюючий орган, який визначив суму грошового зобов'язання або прийняв інше рішення. Оскаржити в суді податкове повідомлення рішення або інше рішення контролюючого органу платник податку має право в будь-який момент після отримання такого рішення у межах строків давності. Якщо до подання позовної заяви проводилася процедура адміністративного оскарження, платник у праві оскаржити в суді податкове повідомлення рішення або інше рішення контролюючого органу про нарахування грошового зобов'язання протягом місяця, що настає за днем закінчення процедури адміністративного оскарження.
Що вважається зустрічною звіркою платника податків?
З метою отримання податкової інформації контролюючі органи мають право проводити зустрічні звірки суб'єктів господарювання щодо платника. Зустрічною звіркою вважається співставлення даних первинних, бухгалтерських та інших документів суб'єкта господарювання, що здійснюються контролюючими органами з метою документального підтвердження господарських відносин з платником податків та зборів, а також підтвердження відносин, виду, обсягу і якості операцій та розрахунків, що здійснювалися між ними для з'ясування їх реальності та повноти відображення в обліку платника податків. Зустрічні звірки не є перевірками і проводяться в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. За результатами зустрічних звірок складається довідка, яка надається суб'єкту господарювання у 10-денний термін.
У які строки платники податків зобов'язані подавати інформацію на запит контролюючого органу?
Платники податків та інші суб'єкти інформаційних відносин зобов'язані подавати інформацію, визначену у запиті контролюючого органу та її документальне підтвердження протягом одного місяця з дня, що настає за днем надходження запиту, якщо інше не передбачено Податковим кодексом. У разі, коли запит складено з порушенням вимог, передбачених Податковим кодексом, платник податків звільняється від обов'язку надавати відповідь на такий запит. Вище вказаний порядок надання інформації не поширюється на запити контролюючих органів, надісланих відповідно до статті 78 Податкового кодексу щодо порядку проведення документальних позапланових перевірок. Слід зазначити, що запит вважається врученим, якщо його надіслано поштою листом з повідомленням про вручення за податковою адресою або надано під розписку платнику податків або іншому суб'єкту інформаційних відносин, або його посадовій особі.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. На Тернопільщині податкова міліція запобігла незаконному експорту сільськогосподарської продукції на суму майже 900 тисяч гривень. Детальніше про це розповість заступник начальника управління, начальник штабу Головного управління ДФС в області Юрій Парило.
Співробітники податкової міліції ГУ ДФС в Тернопільській області в рамках проведення операції «Рубіж-2016» та розслідування кримінального провадження викрили посадових осіб одного з підприємств, які внесли завідомо неправдиві відомості до експортних митних декларацій. Підприємство в грудні цього року намагалося експортувати 67 тонн квасолі загальною вартістю майже 900 тисяч гривень. На митниці були подані експортні декларації, до яких внесені недостовірні відомості стосовно виробника товару. Насправді ж, як встановлено, виробник, вказаний в митних деклараціях, продукцію не вирощував та експортеру не поставляв. На підставі ухвали суду на вантаж накладено арешт, тривають слідчі дії.
Як працюватимуть центри обслуговування платників у період різдвяних свят, розповість головний державний інспектор відділу обслуговування платників Головного управління ДФС у Тернопільській області Тетяна Скумбрій.
З метою організації якісного обслуговування платників податків, запобігання виникненню можливих ризиків несвоєчасного та неякісного прийняття податкової звітності та надання адміністративних послуг, режим роботи центрів обслуговування платників у святкові та вихідні дні буде таким. 6 січня, відповідно до законодавства про працю, робочий день скорочено на 1 годину. 9 січня робочий день у режимі чергування до 18 години. 3, 4 та 5 січня робочі дні відповідно до затверджених графіків роботи ЦОП. 7 та 8 січня вихідні дні.
Нагадаємо, що з метою забезпечення комфортних умов платникам податків при органах ДФС Тернопільської області створено та функціонує 17 центрів обслуговування платників, у яких надаються адміністративні, консультаційні та інформаційні послуги. Оперативно приймається податкова звітність та вхідна кореспонденція.